Привіт-привіт, друзі! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, лісовичок і я запрошуємо вас сьогодні у цікаву подорож. А ви вже здогадалися, куди ми вирушаємо? Молодці! Це загадковий ліс. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи та ростуть різноманітні рослини. Погляньте, ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і має навіть, уявіть собі, підвал. Подивіться, підвал – це товща ґрунту. Товща ґрунту населена тими, хто пристосований до життя у землі. У підвалі ховають свої корені рослини. Бачите? Хто же мешкає у підвалі? Подивіться. Кріт, землерийка, пацюк. А ще мешкають у підвалі жуки, слимаки, дощові черв'яки. Уявляєте? А давайте ближче познайомимося з одним із мешканців лісового підвалу – дощовим черв'яком. Подивіться, це миле створіння. У нього тіло витягнуте, округле, рожеве, а на дотик воно слизьке. Воно ніби складається із великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'якові вільно рухатися під землею. А якщо взяти черв'яка на долоньку, він звивається, крутиться, його тіло дуже чутливе. Він відчуває ваш дотик, і йому це зовсім не подобається. Дощовий черв'як живе постійно під землею, де він цікаво пересувається. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла свого. А у твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю через кишечник. А як ви гадаєте, чому його називають дощовим?
Велику кількість черв'яків ми можемо спостерігати саме після дощу. Вони виповзають на поверхню подихати, тому що їх норки заливає водою. Вони дуже корисні, удобрюють ґрунт. Та потребують вони охорони. Ніколи не кривдьте цих красивих створінь. Пам'ятайте, що вони живі і мають таке саме право на життя, як і ми з вами. Ось так. Переходимо до першого поверху ліса. Що ж міститься на першому поверсі? На першому поверсі росте трава. Лісові ягоди. Подивіться, які лісові ягоди можна зустріти в лісі. Дика смородина, суниця, малина, чорниця, ожина. Гриби у лісі можна зустріти. Так, правильно. На першому поверсі мешкають ті, хто пристосований своєю будовою жити на поверхні ґрунту. Равлики, лисиці, зайці, їжаки і інші тварини. А як ви вважаєте, що у лісі є другим поверхом? Другий поверх – це кущі, молоді деревця. Які кущі лісові можна зустріти? Ліщина, барбарис, калина, шипшина. Так, правильно. Третій поверх – це дерева середньої височини. Це клен, береза, липа. І четвертий поверх – це високі дерева. Сосни, ялини, дуби, тополі. Як ви вважаєте, хто мешкає на верхніх поверхах? Білки, птахи, кажани, дикі бджоли, комахи. Верхній поверх для тих, хто добре лазить, скаче, повзає по гілках дерев, літає. Вони для цього пристосовані. У кронах дерев знаходять собі їжу. Ну а наша маленька така невеличка подорож підійшла до кінця. До побачення, до нових зустрічей, малята!